На чужині тебе я бачу в снах,
Хвилююся щоразу, мов дитина, коли літак, мов білокрилий птах, несе мене до тебе, Україно.
Земля під небом, сповненим зірок,
від тебе і натхнення, і кохання.
Колись я тут зробив свій перший крок, і сподіваюсь, тут зроблю останній.
Україна моя серед тисяч доріг, обираю твій шлях, він для мене єдиний.
І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг.
Mm. Над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Ти знала горе втрати, біль від зрад,
І сонця світло бачила крізь грати.
Та знаю я, таких немає град,
щоб силу і любов твою зламати. Твій сумнів зник і страх навіки ще,
а вибір став твердим і незворотнім.
Той день, коли сягнула до небес,
безсмертних душ твоїх героїв сотня.
Україно моя, серед тих.
Вихідне положення, стійка ноги нарізно, руки на пояс. Силові оберти головою. На чотири рахунки в праву сторону, на інші чотири в ліву сторону. Вихідне положення прийняти.
Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Іншу сторону. Раз. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили.
Тисяч доріг, обираю свій шлях, він для мене єдиний.
І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг. Над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.
Полісся, Крим, Карпати, Донбас.
Одна земля, велика батьківщина.
В серцях і душах кожного із нас.
Омріяна, оспівана, єдина. Україна моя, серед тисяч доріг, серед тисяч доріг.
Обираю твій шлях, він для мене єдиний.
І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг.
Оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україна.
Рідна моя, люблю тебе, люблю в гарячому серпні і в холодному лютому, разом з прославленими і забутими, з усіма болючими втратами, гучними здобутками. Люблю за того, кого можу назвати братом, і за того, хто вже цих слів ніколи не зможе сказати. Для нас усіх ти спільна велика мати, або просто мама, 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 мама.
Україно моя, серед тисяч доріг, Обираю твій шлях, він для мене єдиний.
Серед тисяч доріг.
І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг. Над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Не здолати тебе, бо не можна здолати любов.
Вона ніколи не п'є вина, не п'є вина, не п'є вина. У клубі музика без нас вона, без нас вона, без нас вона.
Кошеня у чобітку, мій чарівний кіт в чоботях. Разом з ним я підросту, казки вивчимо по нотах. Кошеня у чобітку, якби кожен мав удома, може, веселішим і трішечки добрішим стали б ми усі.
За третє місце нагороджується Теофіпольська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер два. Спортсменки, плавчині наші, самі найкращі. За друге місце нагороджується команда Вороновецької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів. І, звичайно, самими кращими у нас, самий кращий результат показали і посіли перше місце, це вулиця Полівська загальноосвітня школа перших. Хочу ще раз подякувати нашій національній поліції, які були ініціаторами проведення сьогоднішнього нашого заходу, наших змагань, і слово надати начальнику Сточинському Сергію Анатолійовичу.
Ми сьогодні хочемо привітати наших переможців і всіх дітей, які сьогодні взяли участь в наших змаганнях. Прошу приєднатися оплесками. Сьогоднішнім святом діти показали себе з кращої сторони. Дякую педагогам, які сьогодні так вдало підготували дітей до сьогоднішніх змагань. Сьогоднішнім святом хочу привітати вас, щоб над вашими головами було світле небо, мирне небо. Про те, щоб сьогодні всі були здорові. І оскільки вже почалися літні канікули, гарного вам відпочинку.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain. Stop! Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain.
No pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain. Stop!